Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 30 січня. Я помаленьку обрізаю дерева у своєму садочкові. Так я, як обіцяв вам, як я формую крону дерева яблуні. От у мене привите дерево, якому 2 роки, на якому я почав показувати, як я формую, і обіцяв вам, буду показувати. Хочу розказати. Це сорт яблуні Евеліна. Виписував я гілочки для привою у колекціонера плодового. Мав це бути Gold Rush, але чи він помилився, чи може і в нього так само це є Gold Rush. Ну, насправді це Евеліна. Перші яруси. Добре видно, у мене всі розтягнуті на таких нитках. От кожна нижня гілочка. Так я всі дерева в своєму садочку і старався розтягувати, щоб кут нахилу був горизонтальний, а не вертикальний. Можете бачити, що гілка вся в плодових утвореннях. Вся в плодових утвореннях. Якби вона росла вертикально, цього б не було. Було зроблено вкорочення і перевод. Таким методом, як я буду вам розповідати. Так ніхто не робить і не обрізає дерева на третю зовнішню бруньку, як я називаю. Але отакий результат. Таким методом можна стримати ріст дерева і швидше вступить в плодоношення. Розповім ще раз, як я його роблю. От я дивлюсь, є в нас от зовнішня брунька. По-правильному, як всі розповідають, погано видно, от брунька. Всі розповідають, що потрібно обрізати над цією брунькою, щоб закладалась гілочка. Якщо ми тут вріжемо, ніколи ця гілочка не буде в нас рости в цьому місці горизонтально. Вона завжди буде рости вертикально. Тому я залишаю цю бруньку і за нею ще дві бруньки, а тоді обрізаю гілочку.
Літом, коли ці дві почнуть сильно рости, я вкоротюю і переводю на цю третю зовнішню бруньку. Зараз я перейду до деревця, якому 3 роки. От деревце, якому 3 роки. Дивіться, про що я говорю. От була це третя зовнішня брунька. Літом я зробив тут зріз і перевів. Знов зробив зріз і перевів. Будь ласка, дивіться. Все в плодових утвореннях. І ця гілка, так само і ця. Отак формую крону дерева. Будь ласка, таке 3 роки цьому дереву. Як стримати цю гілку, як вона росте дуже вертикально? Я залишаю дві бруньки ще тут і переводю літом на третю слабшу. От вже є утворення. Далі дивіться, яка знов стрімко росте догори. Я її вкоротю і все. Зараз я вам покажу. Дивлюся. От брунька зовнішня. Я залишаю раз, два над нею, а тут роблю зріз. От буде зовнішня. Вибачаюсь, може погано видно, дуже холодно. І тут дві. І тоді літом, коли ці дві поростуть горизонтально, ця буде вертикально. Я зроблю зріз. Такого методу ніхто не практикує. Скільки я дивився в Ютубі, ніде немає. Так, як я кажу, що я сам собі попробував, так і роблю. Зараз це погано видно, що я розказую. Як дасть Бог миру і нашої перемоги, української, наших Збройних сил перемоги, то я літом вам покажу результат. От зовнішня брунька, я залишаю дві і ці зрізав. Все, ці дві будуть рости догори, а ця буде вертикально. Бо перші яруси можна стримати путем нахиляння. Далі верхні вже ніяк не вийде, тільки так. А так я формую дерева.
Зараз я вам покажу на прикладі, ну, от, любої з цих гілок. Це дерево не плодоносило того року, бо відцвіло, а не було погоди і бджоли не запилили, було без світа. От видно, зріз поросло дуже догори, і це плодоношення вже цього року буде. Бо минулий рік плодоношення не було. І такі получаються деревця. Таким методом я формую не тільки яблуні, а і другі плодові дерева в своєму садочкові. Така мені подобається форма. От росла стрімко догори. Я зрізав на так званий сучок заміщення. Знову росла догори. Я перевів і можете бачити, яка гілка. Вся в плодових утвореннях. От, все плодове утворення. Як буде погода, то і буде урожай. Все, тут перевів ось до. Це вже на наступний рік буде урожай. І отак гілочка довжиною, ну, метру немає, ну нехай буде 90 см. І стільки має плодових утворень. Якби я не зробив тут, не зробив перевод, то б і не було б урожаю, воно все б росло догори. Росло все вертикально, а не горизонтально. Плодоношення закладається тільки на горизонтальних гілках. Дуже добре зробив отакі садові сані. Є в мене на каналі відео. Причудово з них обрізати дерева. Так. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.